Сьогодні я зібрала 5 предметів, якими не користувалася впродовж року. І я придумаю для них нове призначення. Перша річ — оцей сучок. Цей сучок я подарую моєму песові Джекові на день народження, щоб він з ним ловив рибу. В цей мішечок він буде складати цей сачок. З цієї книжечки розмальовки відомих художників я виріжу всі предмети, які мені подобаються, і приклею кудись собі, наприклад, в блокнотик, або виріжу і поставлю в рамочку до різних картин. Ця підставочка під квіти може служити в моєму ляльковому будиночку як килимочок. А оцей папір кольоровий, текстурний, я з нього можу вирізати одяг для своїх паперових ляльок.